Вітаю у промову. Іноді дуже хочеться, щоб усе робилося якнайшвидше. Або ж швидко, скоро, хутко, жваво, стрімко, стрілою, прудко, чимдуж, з вітром навздогін чи семимильними кроками. У сучасному світі нам доводиться увесь час поспішати. Або ж квапитися, прискорюватися, не баритися, не гаятися, хапатися, спішитися чи спонукати інших прискоритися, наприклад, словами «нужбо», «хутчій» чи «мерщій». Іноді треба сказати «мігам», а українською буде вдух, враз, за хвильку, мигцем, миттю, узмих ока, у кліп ока, умент, умить, ураз. Говоріть українською правильно, прискорюйтеся, якщо цього вимагають обставини, або зупиняйтеся на мить для насолоди.